Україна нічого не винна Росії за зобов'язаннями корпорації ЄЕСУ. Про це сьогодні заявив Сергій Власенко під стінами Харківської лікарні Укрзалізниці. Захисник експрем'єра наголосив, що у цій справі не існує ніяких гарантій України перед Міністерством оборони Російської Федерації. За його словами, якби було інакше, то протягом шістнадцяти років усі ці гарантії врахувалися б в державних бюджетах Російської Федерації та України.
На завтра призначено слухання, чергове слухання Київському району.
Відтак, для задоволення позову Міністерства оборони Росії не існує жодних об'єктивних обставин. Нагадаю, днями Міноборони Росії звернулося до Господарського суду Києва із позовом про виплату урядом України понад трьох мільярдів гривень у справі корпорації, якою свого часу керувала Юлія Тимошенко.
Ніяких гарантій української держави щодо зобов'язань ЄЕСУ перед Міністерством оборони не існує. Якби ці гарантії існували, то, напевно б, Російська Федерація уже б неодноразово заявила якісь претензії до України, а не чекала б шістнадцять років.